Привіт! Мене звати Настя Химчак. Я навчаюся у сьомому класі Кривоколінського ен ве ка Тальнівського району Черкаської області. За що я люблю свою школу?
Бо тут я маю змогу фізично розвиватись.
Називаються вісні, наша перша.
Звичайно.
Звичайно, перша, головна, як сонце і повітря, єдина ніжна, смачна, пшенична або житня.
Ми тут творчо розвиваємось.
Ви чули чи ні? Я зараз кажу, візи ці відділі.
У нас тут буде вчителі і багато-багато ігор.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бо ми тут танцюємо. Саме тут я знаходжу найпотрібнішу мені інформацію.
По три. Пробуємо по три. Скажи множ три на.
Бо в нас найкращі вчителі. Бо ми тут майструємо.
Ось за що я люблю свою школу.